І це друга серія про технологію, техніку олійного живопису. Першій я вже розповіла про олійні фарби, дивіться це відео в моєму профілі на сторінці. Обов'язково також дослухайте відео до кінця, бо в кінці буде історія, яка дійсно вартує уваги. Щодо пензликів. Пензлі для олійного живопису мають бути щільні. В ідеалі це щетина, або ось така закруглена, або пласка. Можна використовувати синтетику, залежить від того, наскільки щільно вона заповнена. Будь ласка, не використовуйте білку або козу, ось такі пензлики, вони не для початківців. І такі теж, насправді, в смітник. Тепер щодо розчинників. Олійна, вибачте, олійна фарба не розчиняється водою, тому потрібно купляти якийсь розчинник. Використовують скипидар, White Spirit або художні медіуми. Якщо ви не хочете померти раніше свого часу, тому не використовуйте, будь ласка, чистий White Spirit. А можна використовувати розчинники без запаху. Він очищений, він так само має запах, але не такий різкий, і вашому здоров'ю це буде безпечніше. В ідеалі використовувати трійник. Це три компоненти. Або якийсь розчинник без запаху. Три частини, дві частини льняної олії, саме льняної, не соняшникової, не оливкової, бо вони не висихають. І одна частина лаку, але не ретушного, а дамарного в ідеалі використовувати. Але я раджу використовувати той розчинник, з яким у вас не буде галюцинацій. А тепер історія з академії. Прийшла я якось в аудиторію, щоб дописати якусь свою роботу, і в мене не було з собою розчинника. Це було після Нового року, і там була вечірка. Бачу я пляшку з-під води і думаю, о, пощастило. Беру її з підвіконня, наливаю собі, фарба не розчинна. Виявилося, що це була зовсім не вода, і точно не розчинник, але жовтуватого кольору. Так що завжди перевіряйте, що саме заливаєте в баночку, і хочете навчитися працювати матеріалами, то приходьте до мене на уроки.